Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Насамперед хочу всім вам, шановні, подякувати за перегляди, коментарі, за поширення моїх відеороликів, за підписку на моєму YouTube каналі. Дуже дякую, хай вас Бог благословить, воздасть. І я зараз бажаю ділитися словом. Назва мого відеоролику буде наступна: Суд над віруючими. Суд над віруючими. Ми спробуємо розібратися в цім питанні. Звичайно, відразу скажу, що на всі питання відповіді я не дам, але на частину дам, і щось ми спробуємо розібратися. Я десь переконаний, що цей відеоролик буде корисний багатьом в певним речам, поставить щось на свої місця. Тому що часто віруючі люди путаються в цім питанні, ліплять в одне, і можна ряд книг по богослів'ю знайти, які також це мішають в одне. Отож, давайте насамперед прочитаємо тексти з Божого Слова і задамося запитаннями. Перший текст, перше післання Петра, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Це перший текст. Тут є слово «суд». Давайте прочитаємо ще один текст, друге післання до Коринтян, п'ятий розділ, десятий текст. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Оце такі тексти. Знову ж, вже в цьому тексті ми бачимо, є таке поняття, як судовий престол Христа. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим. Мова йде про віруючих. Але є й наступні тексти, і я зараз би не хотів прочитати.
Слова Ісуса, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий текст. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов від, він від смерти в життя. З цього тексту ми бачимо, Ісус каже, той, хто вірить, слухає слово моє і вірить в того, хто послав мене, вічне має життя і на суд не приходить. Ще один текст. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Хто вірує в нього, той не буде засуджений, а хто не вірує, той же уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. А коли ми відкриємо післання Павла, післання до римлян, восьмий розділ, перший вірш, там говориться наступне. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом, а точніше тим, хто просто в Христі Ісусі. Немає жадного осуду. Хто правий? Павло і Христос чи Петро? Який говорить, бо час уже суд розпочати від Божого дому. Павла ми тільки що читали, тож немає тепер жадного осуду тим, хто у Христі Ісусі. Слова Христа ми читали, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий текст. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне, той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Як же ж розібратися в цих текстах? Про що вони говорять? Так віруюча людина йде на суд чи ні? Вона буде судима, чи вона не буде судима? Так про що говорить Павло, коли говорить, що мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим? Це не те ж саме, що суд, де виносяться вироки? Про це та інше ми поговоримо. І на ці питання ви зможете отримати в даному відеоролику відповідь.
Коли Біблія говорить про суди, вона використовує саме різні грецькі слова. В оригіналі ми можемо знайти. Звичайно, оригіналу немає сьогодні. Є копії. І ми бачимо, що є саме різні грецькі слова, які вживаються в тих чи інших текстах. І не в одних текстах вони одні ті ж самі. Тобто вони є різні. І це не просто так. Це говорить багато що нам, якщо ми от даже більше будемо вивчати грецьку мову, ми в цьому переконаємось. Отож, перше слово, перше слово, слово тронос. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, двадцятий розділ, одинадцятий текст. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. Тронос. Трон царя, який виносить вироки. Трон царя, який виносить вироки. Є місця, і ми будемо далі це чути, де будуть виноситись вироки. Але чи будуть виноситись вироки віруючим людям? Друге грецьке слово «критаріон». Коли ми читаємо, є такі тексти, і це слово «критерій» або засіб випробування чогось, правило, на основі якого судять, місце суду, трибуна судді, лава присяжних. І ми можемо ось де знайти це значення. Якова, другий розділ, шостий вірш. А ви, бідара, зневажили, хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Або ж перше Коринтянам, шостий розділ, другий, четвертий вірші. Хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Третє слово, грецьке слово «бема». Де воно використовується і про що йде мова? Якраз воно використовується саме тут. Друге післання до Коринтян, п'ятий розділ, десятий текст. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Саме тут використовується грецьке слово «бема» в цьому тексті і не лише.
Коли ми читаємо Римлянам чотирнадцятий розділ десятий вірш, «А ти на що осуджуєш брата свого? Чи чого ти погроджуєш, погоджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим». Це слово використовувалось для назви трибуни, яка стояла в грецьких амфітеатрах, на якій сидів начальник арени. Саме з цього місця воїн винагороджувався, тобто, е, винагороджувався переможець цього місця. З цього престолу не виносили вироки, а виключно видавали вінці і нагороди. Ось це суд, яким обозначається грецьке слово «бема». Тобто це не місце вироку, а місце для нагород, де давалися нагороди. Не цім, на цім суді не буде, не буде вирішуватися наша вічність, на основі чого буде, скажімо так, ну, тобто відбуватися цей суд. Але знову ж скажу, на цім суді не буде вирішуватися наша вічність. На цім суді буде вирішуватися питання наших нагород. Коли ми уважно читаємо, наприклад, друге післання до Коринтян, п'ятий розділ, десятий вірш, ми бачимо, що мова йде про віруючих. Бо мусимо всі ми з'явитись перед судовим престолом Христовим. Павло й себе включає, як віруючу людину. Для чого? Щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Мова йде про нагороди. Ось це грецьке слово «бема», яке обозначає суд, скажімо так, або ж судовий престол Христа, виключно на якому даються нагороди. Не вирішується питання вічності. Мета цього суду не буде визначати, чи людина була віруюча, чи ні, чи вона буде в Царстві Небесному, чи вона піде в пекло. Якщо ми будемо піднесені на зустріч з Богом в повітрі, то ми ніколи не будемо судитися за ті гріхи, які вже нам Бог простив. Питання гріхів вирішене. Ми прийдемо перед цей судовий престол Христа Бема, щоб отримати нагороди від Господа. Ми там розкриємося, не просто з'явимося. Тому що це слово там стоїть в пасивній формі.
І для чого це буде? Щоб кожен отримав, прийняв згідно з тим, що він робив добре чи лихе. І тут у нас може виникати питання наступне. Як ми можемо попасти на небо, якщо у нас будуть лихі діла? Так ж написано, да? Добре чи лихе? Що це за лихі діла будуть братися до уваги, коли ми будемо там після Вознесіння в Царстві Небесному? Що це за лихі діла? І взагалі зможемо ми з ними бути там? Давайте ми ще й про це поговоримо. Є три слова, які означають зло. Перше слово какон, друге понеріас і третє фулос. Перші два означають моральне або етичне зло. Наприклад, обман, крадіжки, п'янство, ворожнеча і подібні до цього ж. В цих текстах Павло не вживає жодне із цих слів. Він вживає слово фулос. Центральна ідея цього слова наступна: марнота, неважливість, непотребство, беззмістовність, даремність. Ось яке зло буде братися до уваги, коли церква стане перед судним престолом Христа. Не п'янство, не блуд, не крадіжка або ще якесь зло. Не це. Це питання закрите з цими речами. А буде братися зло до уваги, тобто марнота, неважливість, непотребство, беззмістовність, даремність. Таким чином, суд Бема не буде оприділятися, не оприділяти, да, що було етично та морально добро чи зло. Але тут е, буде ось що підніматися, що було потрібним, а що даремним. Що було важливим, а що марнотним. Що було дією по духу, а що по плоті. Що було в Божій волі, а що не, не було під Божим керівництвом. Дуже часто є саме різні справи, які не вгодні Богові, але на перший погляд вони є добрі. Це не п'янство, це не куриво, це не ще щось інше. Наче добра справа, але вона може робитися з поганим мотивом. Да? Вона може бути, не бути в Божій волі. Бог не скеровував нас до цієї справи. Ось які справи говориться, коли мова йде про лихі.
Є ще один текст, який говорить також про цю подію. Це перше післання до Коринтян, третій розділ з одинадцятого тексту по п'ятнадцятий. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, той, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Цей текст говорить про суд Бема, суд над віруючими людьми. Для слова виявлене в оригіналі тут приведене слово, те саме слово фанерос. В цім тексті представлені два види матеріалів. Матеріали, матеріали, які згорять і які не згоряють. Буде вогонь, буде конкретний день, який діло випробує. Діло кожного випробує. Або ми отримуємо нагороду, або ні. Все залежить від матеріалу. Дерево, сіло, солома – це якраз і є те лихе, про яке ми тільки що говорили. Є певні справи, які на перший погляд можуть добрий вигляд мати, але вони точно не є у Божій волі. І цей текст, який я тільки що прочитав, він говорить для нас, що не від діл наших залежить наше спасіння. Нагорода так. Нагороду ми будемо мати на основі діл за добрі справи. За справи, які є у волі Божій, які були у волі Божій. Ми за них отримуємо нагороду. Але своє спасіння від вічної загибелі ми будемо мати виключно на основі діла Христа, яке Він зробив там на Голгофі, на хресті. Ви, дякуючи Ісусу Христу, тому, що Він зробив, ми будемо спасені і будемо в небі, будемо з Христом. Не на основі наших діл, а дякуючи ділу Христу, благодаттю через віру. Хай Бог поможе нам це пам'ятати. Я би хотів, щоб ми продовжили говорити про суди. Звичайно, трішки в ширшому е, аспекті. Коли ми читали той текст, перший, перший Петра, четвертий розділ, сімнадцятий текст, написано: «Бо час уже суд розпочати від Божого дому. А коли він почнеться вперше за нас, з нас, то який кінець тим, тих, хто противиться Божій Євангелії?» Тут стоїть грецьке слово «кріма».
І цей текст говорить про сьогодні. Про сьогодні. І він не говорить про осудження, вироки якісь. Не цю ідею дає це слово і цей текст в контексті. Тут мова йде про дисципліну. І трішки пізніше ми ще про це більше поговоримо. Саме зараз, в послідовності. Коли ми читаємо післання до Коринтян, перший лист, одинадцятий розділ, з тридцять першого по тридцять другий вірш, написано. Це також подібний текст до, тільки, до цього, який що я тільки прочитав з післання Петра. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено зі світом. Увага! В одинадцятому розділі, перше післання до Коринтян, в одинадцятому вірші, тобто в тридцять першому, спочатку стоїть слово діакріно, самі себе судили. А наступне слово кріно, цебто від Бога, коли ми самі над собою не працюємо, то ми судимі сьогодні вже від Бога. Як перше, так і друге має однакове значення. Коли мова йде про осудження зі світом, стоїть слово катакріно, яке означає осуждать к наказанию, виносить обвинительный приговор, приговаривать. На цім суді разом зі світом віруючі ми, люди, не будемо осуджені. Вже Бог сьогодні з нами працює, коли є в тому потреба. Але зі світом ми не будемо суджені, не будемо під вироком для покарання. Чому? Тому що ми повірили в Ісуса Христа, прийняли Христа. Тому що ми у Христі, а у Христі ні, немає ніякого засудження. Тому що є виправдання. І якраз ми читали текст Післання до Римлян, восьмий розділ, перший вірш. Стоїть слово катакріма. Тобто тут мова йде про осудження, наказання за преступлення. Тим, хто у Христі, а віруючи у Христі, немає цього осудження. Тобто катакріма, осуждення, наказання за преступлення. Цього немає віруючій людині, яка у Христі. Тому що вже стало осудження в тілі Христовім. Бог вже засудив гріх в тілі Христа. І про це говорить восьмий розділ Післання до Римлян, третій вірш.
А людина, яка прийняла Христа, на яким, тобто відбувся обмін, вона вже не підпадає під осудження, вона виправдана, тому що вона виправдана. Тому важливо нам ці речі пам'ятати. В післанні до Коринтян, в одинадцятому розділі з тридцять першого по тридцять другий вірш, в першому післанні, мова йде про три суди. І ми вже це тільки що побачили. Перші два є при житті. А сьогодні останній з невіруючими, він не буде, тобто ми не будемо засуджені з невіруючими, з неспасенними. Про це Біблія говорить. Бог вже сьогодні над нами працює. Є суд, над який віруючий не приходить. Є суд, на який віруючий не приходить. Ми читали вище, про це говорить Ісус. Євангелія від Івана, третій розділ, вісімнадцятий текст. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Тут грецьке слово «кріно» означає отделять, выбирать, рассуждать, полагать, решать, делать вывод, приводить, приводить к заключению, судить, производить суд, осуждать, обвинять. Той, хто повірив, він не буде засуджений. І є інше слово також, коли про це говориться, про суд, на якому віруючим не буде. Грецьке слово «крісіс». Це п'ятий розділ Євангелія від Івана, двадцять четвертий вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Той, хто вірить в Христа, на суд не приходить. Приговор йому не буде вже. Він не підпадає під осудження, тому що повірив в Христа. Чому не приходить? Тому що Бог вже засудив гріх в тілі Христа, як ми сказали, да? А і тому що є виправдання, вже сталося. Отож, роблячи підсумок, я би хотів сказати наступне. Перше. Віруюча людина повинна вже сьогодні, бачачи свою погану поведінку, якісь негативні дії гріховні, засуджувати них, каятися в них. В цьому точно є Божа воля. І про це говорить Павло в післанні до Коринтян в першому листі, в одинадцятому розділі, тридцять перший вірш. Коли вона цього не робить людина, віруюча християнин, то стається друге дійство.
Бог при житті сьогодні судить неї, цебто дисциплінує, а не карає за гріх. Дисципліною займається. Дисциплінує непослушних з метою виправити, щоб ми мали участь в святості Його. Но це не є покарання за гріх. Кара за гріх вже була на хресті. Ісус вже поніс замість нас. І Бог другий раз не буде карати, вже це відбулося. Бог вже засудив гріх в тілі Христа, а ми ж повірили в Христа. Сталося виправдання, тому вже немає осудження. Але дисципліна є. І якраз коли говориться, скажімо так, в першому післанні Петра, в четвертому розділі сімнадцятому тексті, що бо час уже суд розпочати від Божого дому, мова йде про дисципліну, а не покарання за гріхи. Давайте я розкажу такий приклад на закінчення. Він дуже корисний буде розмежувати певні речі, не путати. Уявімо собі, дві сім'ї живуть разом. І з однієї сім'ї хлопчик, або ж, ну, вже дорослий, вже, або підліток, йде на територію іншої сім'ї, де є господарство, і вбиває курку тої сім'ї. І він не біжить, не кається, не визнає, не просить прощення. Але через певний час дізналися, приходять до батька його. Говорять, така-така ситуація. Що батько робить? Можливо, якби він визнав, покаявся, можливо, по-інакшому було б. Він може його покарати, дисциплінувати, набити. Скажіть, це покарання за той вчинок, відплата, чи це просто дисципліна? Це дисципліна, щоб він більш так не робив. Відплата відбудеться по-інакшому. Або батько купить курку і віддасть, або просто візьме гаманець свій і стільки, стільки, скільки вона коштує, віддасть, вже як вони домовляться. Ось буде відплата. А з сином була, було дисциплінування, а не покарання. Тому е, сьогодні Бог дисциплінує своїх дітей, коли вони непокірні, коли вони не свято живуть, коли вони вперті. Але не карає за гріх. Кара була на хресті за наш гріх.
У майбутньому віруюча людина, всі ми будемо на судилищі Христовому і відкриті для того, щоб отримати нагороди. Це судилище обозначає грецьке слово «бема». Місце, де даються нагороди, а не робляться вироки для спасіння чи вічних мук покарання. Якраз судилище Христове, там слово грецьке «бема», воно несе саме цю ідею, коли хтось комусь дає нагороди, винагороджує. Саме так це робилося. Буде нагорода за добрі вчинки, які були у Божій волі. Тому хай Бог допоможе нам пам'ятати ці речі. Є те, де ми будемо, а є те, де ми не будемо. Ми, Бог нас не буде осуджувати, карати за гріхи, вже покарав, вже кара відбулася. Ми не будемо мати цей вирок разом з неспасенними. Якщо щось не так в нашому житті сьогодні, як спасенних, віруючих, послідовників Христа, а іноді це так буває, то Бог сьогодні, вже сьогодні працює в нам, в нашому житті і над нами. Про це говорить Біблія. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатися, я вам буду дуже вдячний. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобання, за поширення. Будьте благословені.